Мастурбація шкодить здоров'ю.
Стрьом. Проблема є тільки коли є залежність або мастурбація замінює реальні стосунки.
Регулярне статеве життя знижує ризик проблем із простатою.
Норм. Еякуляція сприяє покращенню мікроциркуляції в простаті та знижує ризик застійних явищ.
Причиною частих походів в туалет вночі є вік, а не проблеми зі здоров'ям.
Стрьом. Ніктурія може бути ознакою простатиту, аденоми простати, цукрового діабету та проблем з нирками.
Варикоцеле завжди означає безпліддя.
Стрьом. Багато чоловіків можуть мати дітей. Це залежить від ступеня варикоцелі та впливу на сперматогенез.
Зниження потенції з віком.
Норм. Це природний процес через гормональні зміни, але дуже ранні порушення – це сигнал для перевірки.
Терпіти і не йти в туалет, коли хочеться.
Стрьом. Це перевантажує сечовий міхур та може провокувати інфекції чи зниження його функцій.
Статевий акт триває лише 3-5 хвилин.
Норм. Середня тривалість статевого акту 3-7 хвилин. Це в межах норм. Головне – це комфорт партнерів.
Відсутність ранкової ерекції декілька разів на тиждень.
Норм. Це буває через стрес, алкоголь чи міцний сон. Це не патологія, якщо буває рідко.
Одне яєчко більше за інше.
Норм. Легка асиметрія – це фізіологічна норма. Але якщо різко з'явилася асиметрія, це причина перевіритись.
Від сидіння на холодному можна заробити цистит.
І норм, і стрьом. Цистит виникає не через переохолодження, а через бактерії. Але переохолодження може бути провокуючим фактором для появи циститу.